Zeekr 001 – лідер електричної інновації у нашому автосалоні. Zeekr 001 – це п'ятидверний спортивний електромобіль, що випускається китайською компанією Geely. Це сумісна розробка Geely і Volvo. Перший прототип електромобіля було представлено в квітні 2021 року. За його основу було взято німецьку модель Porsche Panamera Sport Turismo. Для своєї моделі 001 Zeekr пропонує Z-Sport пакет, який включає в себе 22-дюймові ковані колеса, салон з алькантари та шестипоршневі супорти Brembo. Автомобіль має повний привід до 100 км на годину, розганяється за 3,9 секунди. Максимальна швидкість авто понад 200 км на годину. За музику в електромобілі Zeekr відповідає акустична система Yamaha. Електромобіль Zeekr 001 має автопілот рівня L2, що включає в себе адаптивний круїз-контроль, утримання в полосі руху та датчики сліпих зон. Zeekr 001 має окрему зону клімата для пасажирів та електрорегулювання сидінь другого ряду. Завітайте до нас на перегляд цього авто або інших моделей електромобілів.